Начальник ТЦК розповів, чому чоловіків силоміць привозять до військкоматів. Військові наголошують, що діють чітко за процедурою. Примусова доставка військовозобов'язаних до ТЦК – це результат ігнорування вимог закону з боку громадянина, а не забаганка працівників військкомату. Про це начальник Дарницького районного УМ Києві ТЦК та СП Володимир Новосядлий розповів в інтерв'ю газеті «Вечірній Київ». Кожен має дотримуватися того законодавства, яке в нас діє. І скажу, якби так чинили всі і завжди, то в нас взагалі не було б оцих всіх черг, експрес-мобілізації, як ви кажете, і так далі. Якщо людину зупиняють на вулиці, а в неї немає при собі ВОД, військово-облікового документу, в базі значиться, що її взагалі розшукують, то ми просто змушені вдаватися до таких методів, як примусова доставка до ТЦК, пояснив він. За словами керівника військкомату, його підлеглі регулярно проходять інструктажі, як треба спілкуватися з громадянами на вулиці, аби залишатися в межах правового поля. Але є і багато провокативних ситуацій та реакцій, коли з моїми колегами одразу спілкуються на підвищених тонах, зовсім забуваючи, що ці люди вчора були на передовій, отримали контузії, вижили після важких поранень. А сьогодні вони повинні працювати під таким психологічним та емоційним тиском, бо хтось собі вирішив, що вони чинять незаконно. При цьому сам ігнорує законодавство, обурюється Новосядлий. Мобілізація в Україні – останні новини. Як писав УНІАН, більшість військовозобов'язаних, які приходили до військкомату оновити свої дані, вже мали відстрочку. Як кажуть у військкоматах, часто навіть ті, хто має трьох неповнолітніх дітей, все одно чомусь вагаються та бояться йти до ТЦК. Також ми розповідали, чи зможуть ФОПи бронювати себе та своїх працівників. За словами юристів, наразі є список підприємств, працівників яких можна бронювати.